Слава Ісусу Христу, возлюблені у Христі, браття і сестри, вітаю всіх із недільним днем, неділя четверта Великого посту, пам'ять преподобного Іоанна Ліствичника. Ще я вас вітаю з святою неділею. Хай мир та благословіння всемогутнього Бога Отця, Сина і Духа Святого буде з вами, з нашою батьківщиною Україною, душевних і тілесних сил, доброго здоров'я, мирного неба, яке нам дуже необхідне. Ну, і йдемо до молитви. Молільники вже в церкві, 8:30 тільки, а я, проскомидію звершивши, також йду вже потихеньку приступати до служби Божої. Миру, добра, много літа, живіть довго. Ефіра сьогодні не буде. О, священника Юліана Тимчука вітаю з днем народження. Хто не привітав, то привітайте його. Ну і щастя, здоров'я, живіть довго, щасливо і з Богом живіть. Каже Ісус, по тому пізнають, що ви учні мої, коли будете мати любов між собою. Тому любові, добра і Божого благословення на довгі роки життя. Слава Ісусу Христу! Ефіра не буде ввечері. З Богом!